Руслане, я вітаю вас. Дякую за те, що до нас долучилися.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Пропоную розпочинати нашу бесіду. Готові?
Так, давайте.
Пане Руслан, розкажіть, будь ласка, що на сьогодні відбувається на Запорізькому напрямку? Яка картина?
Знаєте, певні моменти ми все ж таки з вами в публічному просторі, я озвучувати не буду. Але на Запорізькому напрямку, в принципі, за останні десь декілька тижнів мене ситуація трошки радує. Я вам так скажу. Не буду далі вдаватися у подробиці.
Угу.
Хочу, щоб і ви, і наші шановні глядачі зрозуміли правильно. Це війна. І ми в публічному просторі. Але те, що відбувається, ну, по-перше, ви ж бачите, що кількість людей, які проголосували на так званому референдумі, ну, це не про що. Пам'ятаєте, як в російських засобах масової інформації там писали 96% за, 97% за. А я завжди собі задаю питання, а від кількості тих, хто має право голосу, скільки проголосувало? Ну, тобто, розумієте, 97% від 10 тисяч – це, звичайно, цифра. Але щось мені здається, що на території вашої області живе трошки більше, ніж 10 тисяч виборців, навіть на окупованій території, або 30, або 40. Друге, як може бути референдум у Запорізькій області без міста Запоріжжя? Третій момент, скажімо так, зміна командування російської армії на Україні, да? Тобто прихід Суровікіна – це не зміна концепції. Вони будуть намагатися реалізувати так званий сирійський варіант. А для цього їм потрібно закріпити фланги. Але враховуючи, як розтягнутий фронт, в принципі, досить важка ситуація в цьому плані для Росії, але не потрібно теж впадати в іншу крайність. Тобто вони будуть тримати насамперед поки що лінію оборони. Але в наступному році я не виключаю спроби переходу у наступ російської армії. Їм потрібно як мінімум правобережжя України, а це без Запоріжжя неможливо. Але розтягнути фланги і внутрішня ситуація в Росії дають мені, скажімо, певні моменти дивитися в ситуацію з оптимізмом. Це, розумієте, тут же ж в Україну вхід рубль, вихід 2. І коли це буде зрозуміло, ситуація на фронті буде в нашу користь. Я так дуже коротко скажу. Ще раз повторюсь, не те, що мені <laughs> нема чого сказати, але враховуючи певні, скажімо так, особливості військового стану, Відповім таким чином.
Дякую вам дуже, пане Руслане, за ці роз'яснення, якими сьогодні ви з нами поділилися.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
До нової зустрічі.